На позачерговій сесії Лозівської міської ради, яка відбулася 27 березня, депутати розглянули ряд питань. Серед важливих – затвердження складу нового дорадчого органу Молодіжної ради, яка буде працювати при міській раді.
19 грудня 2024 року Лозівською міською радою було прийнято рішення про створення в громаді молодіжної ради, консультативно-дорадчого органу з питань молодіжної політики. Цим же рішенням було затверджено положення про молодіжну раду та створено ініціативну групу з підготовки установчих зборів з формування її складу. Вся інформація щодо створення молодіжної ради та про роботу ініціативної групи була оприлюднена на сайтах Лозівської міської ради, управління освіти, була проведена через соціальні мережі. До цього часу ініціативною групою було проведено 5 засідань, за результатами яких сформовано пропозиції щодо персонального складу молодіжної ради. Склад формувався шляхом надання пропозицій від організацій, підприємств, установ, як міської ради, громадських організацій, інших установ підприємств, які функціонують на території Лозівської міської територіальної громади. На останньому засіданні 10 березня 2025 року було затверджено остаточні пропозиції щодо складу молодіжної ради у кількості 16 чоловік.
Дуже приємно, що наша молодь вже безпосередньо в вигляді створеного дорадчого органу долучається до прийняття рішень в нашій громаді. За нашою молоддю наше майбутнє, тому як молодь бачить розвиток нашої громади, шляхи розвитку нашої громади дуже важливо. Багатьох із тут присутніх я бачив на сесіях відносно розробки комплексного плану просторового розвитку, стратегії розвитку. Тому ми вже зараз бачимо, що нашій молоді небайдуже майбутнє нашого міста і створення нашої громади, і створення цієї молодіжної ради буде ще одним кроком на шляху включення молоді в процеси, які відбуваються в громаді.
Також міські обранці вчергове фінансово підтримали українських військових. На сесії депутати виділили на матеріально-технічне забезпечення оборонців 1 мільйон 300 тисяч гривень за програмою підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів Збройних сил України на території Лозівської міської тергромади на 23-25 роки.
Виділення 300 тисяч гривень у вигляді міжбюджетного трансферту для забезпечення потреб військової частини А-7014 Збройних сил України на закупівлю засобів БПЛА, супутнього обладнання та комплектуючих до них. Також пропонується доповнити цей же додаток пунктом 58 матеріально-технічне забезпечення підрозділів Державної прикордонної служби України, передбачивши виділення 1 мільйона гривень у вигляді міжбюджетного трансферту для забезпечення потреб 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгена Пікуса на закупівлю засобів БПЛА, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, запасних частин для транспортних засобів, матеріалів для облаштування місць укриття особового складу, приладів спостереження, засобів та майна зв'язку, зарядних станцій, генераторів, Електродетонаторів, майна за напрямком тилового та медичного забезпечення, в тому числі комплектуючих до вище враховуючих матеріально-технічних засобів.
На позачерговій сесії депутати схвалили проєкт меморандуму про співпрацю із Всеукраїнським громадським центром «Волонтер». Про те, що така співпраця передбачає, розповіла директорка Центру соціальних служб Світлана Нескородько.
Лозівська міська територіальна громада бере участь у реалізації проєкту за підтримки першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Це програма ментального здоров'я та розбудови центрів життєстійкості, які матимуть своїм завданням підтримку ментального здоров'я мешканців України. Дитячий фонд ЮНІСЕФ в Україні вживає заходів щодо будівництва в нашій громаді саме центру життєстійкості. А Всеукраїнський громадський центр «Волонтер» буде підтримувати громаду з метою надання послуг в центрі життєстійкості. Наразі вони вже надають нам допомогу, вони в цей центр життєстійкості, який будується в громаді, закуповують меблі, закуповують обладнання. Буде вирішено питання про співфінансування заробітної плати фахівців, які будуть працювати в центрі життєстійкості. Тому є пропозиція підписати меморандум про співпрацю з громадським центром «Волонтер» для того, щоб врегулювати ці питання про співпрацю.
Лозівські депутати також розглянули ряд питань житлово-комунального господарства і комунальної власності та внесли зміни до бюджету тергромади на 25 рік.